Всім привіт! Огляд планшету Samsung Galaxy Tab S10 FE, це Wi-Fi версія 8 228 ГБ в сірому кольорі. І давайте дивитись на його комплектацію. Вартість 18 500 на даний момент, з вартістю наявністю можете ознайомитись в описі до цього відео. Ну, в комплекті тут, власне, сам планшет. От, він дуже тоненький, так як і сама коробочка дуже тоненька, тут нема блока для зарядки, враховуйте це, вам прийдеться, якщо у вас немає, то докупити його окремо. Так, це транспортувальний папірець. Далі комплектація є стілус, тобто вже не зовсім нульова комплектація у планшету. Так, і є скоба для SIM-слота, а також кабель. Кабель Type-C на Type-C іде в комплектації в цьому конверті. Так. І це, власне, все. Так. Знизу коннектор для док-станції. Дуже тоненький, да, планшет, звертаю вашу увагу. От. Металічний корпус повністю. Ну, дуже якісно і дуже симпатично, приємно виглядає планшет. От. Тут Type-C, динамік, дуже голосні динаміки у планшета, вони прям звучать як така, ну, невеличка колоночка. Камера сама звичайна, тут особливо великої якості. Ну, 4К відео пише, от єдине, що можна підкреслити. По всьому іншому, по фото, да, ну, звичайна камера є, ну і добре, що вона є. Як там особливого нічого від неї очікувати не варто. Діагональ екрану 10,9 дюйма. Full HD+, 2300 на 1440, TFT матриця 90 Гц. 15 Android і One UI 7. Тобто тут нова прошивка Samsung вже одразу йде з коробки. Це перевага цього планшету, тому що в інших планшетів цього ще не буде, в інших, да, більш старіших планшетів. От. Давайте дивитись тепер на результати в синтетичних тестах. Geekbench 6. Процесор. Процесор тут Exynos 1580 і відеоприскорювач також від Samsung. Хороші результати показує. Давайте подивимось в Antutu Benchmark. 900 тисяч, тобто майже мільйон. Теж хороший результат, як для планшету. То, в принципі, для смартфонів також це буде непоганий результат. І давайте тепер подивимось в PUBG Mobile, як буде працювати планшет. Тобто так, він класно працює в системі, все чудово, але, звичайно, з деякими задачами тут є не оптимізація цього заліза. От, наприклад, PUBG Mobile, незважаючи на досить те, що це потужний планшет, але PUBG Mobile працює як на самих бюджетних смартфонах. От могли тільки що чути, наскільки голосні динаміки.
Так. Графіка тут працює тільки на середніх налаштуваннях, от на таких. Тобто і більші вже не підтримуються. Тобто, ну, як на бюджетних смартфонах. Тому що просто гра під це залізо не оптимізована. От. Камера. Відео ми можемо записувати 4К 30 FPS або Full HD, або просто HD. Тобто це от перевага, да, що можемо 4К записувати. По всім іншим, да, звичайні режими, максимальний зум на камері 8X, портретна зйомка. Ну, камера є, ну, щось фотографує, ну і добре. От. В цілому дуже приємний, хороший планшет з класною прошивкою, з функціональним стілусом, батарейка 8000 мАч. Це теж перевага цього планшету. Класний дизайн, класна прошивка — це найголовніші переваги цього планшету. Ну і хороша оптимізація самої системи, екосистема Samsung. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.